Доброго дня! Вже не терпиться поділитися з вами нашим новим проєктом. Проходьте. Давайте для початку познайомимось. Мене звати Вікторія, я експерт компанії СТЕРХ. Сьогодні я розповім вам про наш новий крутий проєкт. Перед нами стояло кілька задач. Це повна відповідність дизайн проєкту, зекономити на будівельних матеріалах і зробити все якісно і швидко. Весь об'єкт із монтажем стінових панелей та меблів зайняв у нас місяць на площі цілих 300 квадратних метрів. Перша задача, яка стояла, це красиво зустріти клієнта. Друга – це поєднати стінові панелі разом із меблями. Також двері прихованого монтажу ідеально вписуються в інтер'єр офісу. Для того, щоб персоналу було комфортно, була облаштована маленька, але затишна кухня. Зараз ми можемо побачити, як монтуються меблі на об'єкті. Це саме той випадок, коли вже після того, як об'єкт було здано і всі співробітники офісу облаштувалися на нових робочих місцях, з'ясувалося, що деяким працівникам недостатньо місця для робочої документації. Стінові панелі від компанії СТЕРХ мають низку переваг. Це швидкість монтажу, висока якість плитних матеріалів і сучасний дизайн. Ще однією перевагою стінових панелей є їхня мобільність. Наприклад, якщо у вас з'явиться необхідність організувати додаткове робоче місце в офісному просторі, де не передбачено розведення електрики, стінову панель можна легко, без пилу та шуму демонтувати, перенести комунікацію в необхідне місце, забезпечивши максимальний комфорт робочого простору. Також за такими панелями легко доглядати, мити або взагалі зробити часткову заміну, якщо панель пошкодилась. І це лише мала частина того, чим ми хотіли з вами поділитися. До нових зустрічей! І не забувайте, ми знаємо таємниці вашого комфорту.